Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні професор Манхеттенського університету в Нью-Йорку Ігор Айзенберг. Ігорю Наумовичу, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити. Давно не бачились, до речі, в ефірі. Дякую вам.
Вітаю вас, пані Євгенія, дуже приємно вас бачити. Вітаю ваших глядачів.
І нам приємно. Ігорю Наумовичу, звичайно, говоримо про те, куди рухається перемир'я, чи взагалі можна назвати його таким. От Трамп тепер каже, що він очікує від зустрічі делегацій у четвер у Стамбулі якби хороших результатів. Скажіть, будь ласка, чи є ознаки взагалі цього? Ви бачите, спостерігаєте, і чому Трамп так говорить, що він сподівається, що все ж таки Путін прийме пропозицію України про 30-денне перемир'я?
Ну, дивіться, я поки що не бачу, що Путін збирався пристати на цю пропозицію, і тому не бачу якихось таких рухів в цю сторону. Мені здається, що Путін може погодитись припинити вогонь лише в одному випадку, якщо він буде бачити, що занадто дорого йому обходиться війна, що у нього проблеми з економікою через це, проблеми з тим, щоб набирати нових найманців в його армію вбивць. А за будь-яких інших обставин, мені здається, що він, звичайно, буде продовжувати свої намагання втілити в життя свою мрію про знищення України і буде продовжувати водночас робити різні речі для того, щоб залишатись, так би мовити, на зв'язку з Дональдом Трампом, щоб був такий от діалог у лапках між Росією та Сполученими Штатами, щоб він показував, що от він не є в ізоляції. Ну, водночас і Трамп, власне, робить те ж саме, тому що він теж постійно робить кроки для того, щоб залишитися от на такому зв'язку з Путіним. Тобто вони роблять такі кроки назустріч один одному. А ознак того, що вдасться досягнути чогось в Стамбулі, я поки що не бачу, але, ну, події розгортаються швидко, тобто ми можемо з вами не бачити чогось, що відбувається за лаштунками, але знову кажу, з огляду на те, що ми взагалі спостерігаємо, я думаю, що Путін може зупинитись лише в тому випадку, якщо буде бачити, що подальше продовження війни буде загрожувати соціальній стабільності в Росії через просто економічну неспроможність продовжувати війну. Хоча він не може не розуміти того, що якщо він зупинить війну, то в Росії теж буде велика соціальна нестабільність, тому що коли ця армія його найманців буде демобілізована, вони повернуться там до своїх домівок, то можна собі уявити, що там буде в Росії відбуватися, який буде спалах злочинності, насильства і так далі, і таке інше.
Ви вірно сказали про те, що ми якби не знаємо всього, так, робимо лише якісь припущення, прогнози будуємо, так, і вказуємо на якісь маркери. От, зокрема, коли ми говоримо про присутність Абрамовича, його помітили у Кремлі. Він брав участь у 2022 році під час перемовного процесу. Не секрет, що він також бере участь активно у обміні військовополонених. Ну, тобто це є маркером того, що рухається процес.
Я не бачу, от, щоб кудись щось рухалось. Що я бачу, це те, що Трамп і Путін, вони роблять постійно кроки для того, щоб от залишатися на зв'язку. Навіть якщо вони не розмовляють вже там от протягом 1,5 чи 2 місяців безпосередньо, ну, але вони постійно щось роблять для того, щоб не розірвати ось той ланцюг, якими вони поєднали себе після того, як Трамп заступив на посаду. Тобто багато чого відбувається, але я, наприклад, не бачу, що відбувалося щось, що вказувало, що ну от, або Путін погодиться на припинення вогню, або Трамп вирішить, що Путін на це не погодиться, тому от потрібно робити те, що було запропоновано в Києві 10 травня, тобто посилювати санкції проти Росії, що запропонувала Україна, Франція, Велика Британія, Німеччина, Польща, до чого доєдналися інші країни коаліції охочих. І до чого нібито мав дослухатися Дональд Трамп, коли йому зателефонували лідери України та чотирьох європейських країн. Але, ну от, поки що я кажу, я не бачу рухів в цьому напрямку. Тобто я бачу те, що і Трамп, і Путін, вони бажають продовжувати такий віртуальний діалог через посередників, але що вони не бажають розривати цей ланцюг, яким вони себе з'єднали. Кожен з своїх причин.
Але якщо Так, я зрозуміла. Але якщо виходить, що Путін і РФ не йде на пропозицію України про 30-денне перемир'я, яке підтримали так і європейці, і Сполучені Штати Америки, то виходить, що Путін відмовляє тоді самому Трампу. І як тоді Трамп це сприйме?
Ну, Путін же йому відмовив двічі навіть безпосередньо. Тобто Трамп же йому двічі телефонував, хоча там Трамп нам після інаугурації казав кожного дня, що він розмовляє з Путіним, насправді було дві розмови, про які офіційно було повідомлено. І Трамп обидва рази пропонував Путіну погодитись на припинення вогню. І Путін обидва рази йому відмовив. І тобто Трамп знає, що Путін на це не погоджується, але водночас, ну, розумієте, Трамп має перед Путіним такий пієтет. Путін для нього є взірцем от авторитарного лідера, яким Трамп би хотів бути таким самим лідером. Він про це казав під час свого першого терміну. Наприклад, про це дуже, дуже детально розповідала колишня директорка з питань Європи та Росії Ради національної безпеки Сполучених Штатів Фіона Гілл, яка працювала в першій адміністрації Трампа на цій посаді з 17 по 19 роки. Два роки вона працювала разом з Трампом.
Вона розповідала, безліч разів Трамп її запитував, чи можу я бути таким, як Путін, чи я схожий на Путіна, чи я можу бути схожим на Путіна, саме маючи на увазі, що чи можу я бути таким же авторитарним лідером, чи можу от я бути таким же царем, ну от приблизно в такому плані. Тому для Трампа от, Путін є чимось таким, проти чого він не бажає йти. Навіть коли, напевно, він розуміє, що Путін його дурить. Він же про це навіть там в своїх твітах писав кількох, що може Путін мене дурить, але через кілька годин буквально він писав вже там інший твіт, в якому знову чіплявся за якусь, за щось, щоб не розривати ось цей ланцюг, яким він поєднав себе з Путіним.
Скажіть, будь ласка, а американцям, ну, судячи з того, що вони брали Трампа знову президентом, подобається тоді такий авторитарний лідер?
Дивіться, Америка дуже розколота. За Трампа голосували на виборах 49,8% виборців. Тобто казати, що за нього проголосувала переважна більшість американців, аж ніяк не можна, тому що за нього проголосувало, ну нехай 50%, майже 50%. Але це не більше, ніж половина, власне, менше, тому що окрім Трампа і Гарріс були ще кандидати, які там щось набрали, якісь голоси. Ну, власне, Гарріс набрала трошки менше, ніж Трамп, ну, і були і інші кандидати, які не дозволили Трампу набрати більше 50%. Тобто країна дуже розколота. Є люди, які підтримують Трампа, вони підтримують його, що би він не робив. Є люди, які його просто не сприймають, є люди, які не вважають, що те, що він робить, неправильно. Навіть такі люди є серед тих, хто за нього голосували, тому що його рейтинг зараз значно нижче, ніж він був, коли його обрали. Щось я
Я вас чую, так, Ігорю Наумовичу.
знаю, його рейтинг зараз значно нижче, ніж був, коли його обрали, тому що обрали його 49,8%, а зараз його рейтинг не перевищує 41, там, 42% за деякими опитуваннями. Тобто навіть частина тих, хто за нього голосували, зараз не схвалюють його діяльність на посаді президента.
А його, скажімо так, пропозиції і кроки щодо вирішення російсько-української війни, чи схвалює більшість американців, чи ні, як ви вважаєте?
Ні, не схвалюють. От були опитування, якраз дуже багато опитувань було на 100 днів його президентства, і там ставились питання про загальну оцінку його діяльності і оцінку різних аспектів політики. І в багатьох опитуваннях було якраз запитання, як ви ставитесь до його політики щодо України або щодо російсько-української війни, лише 40% схвалює його політику в цьому напрямку, 60%, майже 60%, ну там є такі, хто не визначився, але майже 60% не схвалюють.
Ігорю Наумовичу, коли ми говоримо про ультиматуми, так, які останнім часом ми чули від європейських партнерів України, про санкції, так, що якщо Путін не піде на 30-денне перемир'я, будуть санкції, знову ж таки, і якщо не буде зрушення в переговорному процесі, Мерц говорить також про санкції до кінця тижня. Чи це є дієвим інструментом тиску на Путіна? Це впливає на нього, як ви вважаєте, на ухвалення рішень?
Дивіться, санкції, вони ж не діють миттєво. Будь-які нові санкції, вони будуть діяти, ну, впродовж часу, через певний час вони почнуть відчуватись. І є країни, які живуть під санкціями десятиріччями. Північна Корея, Іран. Звичайно, що життя в Північній Кореї, ну, можна хіба що, напевно, порівняти з життям в Радянському Союзі. Там наприкінці 70-х, на початку 80-х. Тобто це <clears throat> суцільна бідність, відсутність елементарних речей, доступних для людей. Ну, але люди так, напевно, в Північній Кореї звикли жити, в Ірані, напевно, менше все ж таки звикли жити так, ну, але живуть. І Росія мало чим відрізняється. Але санкції, звичайно, що вони діють. Якщо ми з вами подивимось на головну відсоткову ставку Російського центрального банку 21%. Так за таких відсотків економіка просто не може нікуди рухатись, вона не може розвиватись, тому що якщо кредити такі дорогі, то просто неможливо дуже багато речей. Ніякий новий бізнес неможливо відкрити. Будівництво, я не знаю, як воно там відбувається, чи відбувається взагалі, тому що, ну, скільки може коштувати житло, якщо будівельна компанія, якщо вона там хоче побудувати багатоповерховий будинок, буде змушена брати кредити по такі абсолютно божевільні відсотки. То скільки ж тоді будуть платити ті, хто купляє там квартири? Тобто санкції діють, але вони діють із зсувом в часі, діють повільно. Тобто, якщо сьогодні будуть запроваджені якісь нові санкції, вони завтра Росія не зникне зі своєю економікою від цього. Але через певний час вона буде відчувати відповідні речі. Можна, дивіться, як Велика Британія кілька днів тому запровадила санкції проти нової частини російського тіньового флоту. Ну, значить, Росії буде значно важче експортувати свою нафту, якщо і Європейський Союз, і Сполучені Штати зроблять те ж саме.
то Росія буде мати труднощі. І чим більше труднощів вона буде мати, тим краще, тому що тим швидше це буде відбиватись на російській економіці.
Реакція Путіна так на все це, він каже, ну, маємо бути готові так до нових санкцій. А в принципі, як ви вважаєте, от кого може послухати Путін або що є найдієвішим інструментом на Путіна, аби він закінчив війну?
Я думаю, що таких інструментів немає. І ніхто, хто б йому не казав, щоб він закінчив війну, він і не закінчить. Ну, якби йому Сі Цзіньпін, скажімо, сказав, що якщо ти не закінчиш війну, то я тобі просто перестану допомагати, і ти не будеш від мене нічого отримувати.
А Сі Цзіньпін?
Ну може, це би подіяло, тому що Росія дуже залежна економічно від Китаю. Ну, але Сі Цзіньпін йому цього ніколи не скаже, тому що інтереси Сі Цзіньпіна і Путіна абсолютно співпадають. Вони полягають в тому, щоб послаблювати Захід в цілому, Сполучені Штати, зокрема, перш за все, руйнувати той світовий порядок остаточно, який був у світі після Другої світової війни встановлений, і от мати такий багатополярний світ, ну, в якому таким найбільшим полюсом буде Китайська Народна Республіка, ну, в розумінні Сі Цзіньпіна. Так що я не думаю, що це може статися, що Сі Цзіньпін таке скаже Путіну, що він буде робити щось у цьому напрямку. А єдине, що може Путіна переконати, це якщо він буде відчувати, що у нього економіка в такому стані, що він не може далі продовжувати, бо далі буде велика соціальна нестабільність в країні. Але поки що, я думаю, що це ще не, такий час ще не настав.
Ігорю Наумовичу, але ж президент Володимир Зеленський говорить про те, що Китай просив не обстрілювати парад 9 травня, і Україна цього не робила. І крім того, він каже, що Китай підтримує пропозицію про 30-денне перемир'я. Так тоді, якщо Китай підтримує, то тоді однозначно Сі Цзіньпін міг тоді сказати це Путіну. Чи як?
Ну, ми не знаємо, що Сі Цзіньпін сказав Путіну. Ну, але якби Сі Цзіньпін сказав Путіну, що якщо ти не пристанеш на цю пропозицію про це 30-денне перемир'я, то я тобі перестану там постачати мікросхеми, які ти використовуєш в своїх ракетах. Ну, напевно, на Путіна би це мало подіяти. Але з подій останніх кількох днів ми бачимо, що, напевно, Сі Цзіньпін цього Путіну не сказав, тому що Путін жодної ознаки, що Путін десь зупиняється, що він припиняє обстрілювати Україну, що він припиняє, принаймні зменшує кількість бойових зіткнень на фронті, жодної ознаки немає.
Уіткофф говорить про те, що якщо сторони якби не сядуть за стіл перемовин, то тоді Сполучені Штати Америки виходять з перемовного процесу. Знову це лунає, і напередодні були такі заяви відповідні, потім Трамп казав, що не будуть виходити. Тим не менше, як ви вважаєте, чи можуть тоді в такому, якби скажімо так, ну, сценарії США вийти з цього перемовного процесу, і чи вигідно це Путіну, невигідно, як ви оцінюєте це?
Дивіться, Сполучені Штати не вели ніяких перемовин з Росією, починаючи з 24 лютого 2022 року і до інавгурації Дональда Трампа 20 січня 2025 року. Тобто 3 роки ніяких перемовин з Росією не було. Були контакти між радником з національної безпеки та російським секретарем, там, чи як це називається, ще Патрушев цю посаду займав. І на рівні директорів розвідок, директора ЦРУ і директора російської зовнішньої розвідки, коли американська розвідка отримала дані, що Росія розглядає дуже серйозно з ймовірністю 50% застосувати ядерну зброю проти України. Це було восени 22-го року. Були контакти, коли Сполучені Штати попередили Росію про наслідки. Якщо таке відбудеться, що наслідки для Росії будуть катастрофічними. Ніяких інших перемовин не було. А що було, Сполучені Штати надавали Україні військову допомогу разом із своїми союзниками. Сполучені Штати разом із своїми союзниками запроваджували санкції проти Росії. Це був такий процес, який постійно тривав. Так от, як на мене, найважливішим є те, що Сполучені Штати продовжували військову допомогу Україні, продовжували запроваджувати санкції проти Росії. А чи буде при цьому Віткофф знову літати до Москви і розмовляти там з Путіним, чи не буде, це має значно менше значення, тому що я собі не можу уявити, щоб вони могли будь-про що домовитись під час цих перемовин.
Угу. Так, Ігорю Наумовичу, якщо, знову ж таки, питання тоді, чи будуть Сполучені Штати Америки з Україною, чи буде надана підтримка, і, власне, а якщо США тоді вийдуть, скажімо так, з цього процесу і не будуть надавати підтримку, воєнну допомогу Україні, то тоді чи європейці потягнуть це? Тому що ми ж теж бачимо з їхнього боку бажання завершити цю війну. Ми бачимо, як розвивається оборонно-промисловий комплекс Російської Федерації, і згідно, знову ж таки, аналізу, то європейці не встигають.
Звичайно, що європейські країни просто не мають стільки зброї, скільки Україна потребує для того, щоб продовжувати боротьбу, якщо війна буде тривати. Але є ще одне цікаве питання, чи погодиться в такому випадку Трамп, якщо навіть він не збирається допомогу військово продовжувати в Україні, чи погодиться він продавати зброю європейським країнам для передачі її Україні?
Це теж варіант, який не можна виключати. Прецедент, до речі, був, коли республіканці в Конгресі блокували виділення грошей на допомогу Україні, ну, трошки більше, ніж рік тому. Допомога була ухвалена після шестимісячної затримки. Так був прецедент, коли Німеччина закупила пускові установки «Хаймерс» спеціально для передачі Україні, передачі їх Україні. Тобто, якщо Сполучені Штати, адміністрація Трампа погодяться, наприклад, на такий варіант, це був би зовсім не гірший, як на мене, варіант для України. А європейські країни провідні добре розуміють, що війна, так само, як вона є екзистенціальною війною для України, вона є екзистенціальною війною для усієї Європи, тому що безпека Європи абсолютно залежить від безпеки України. І якщо Путін, не дай Боже, досягне успіху в Україні, то безпека Європи просто вона не буде, ніякої безпеки існувати не буде. Тобто уся Європа буде в небезпеці, і безперечно, що Путін може вирішити рухатись далі, тому що він може вирішити, що за президентства Трампа п'ята стаття Вашингтонського договору про створення НАТО просто не буде діяти так, як вона мала би діяти.
Просто тоді виходить, що ця війна надовго і переломний момент. Що тоді може стати саме цим моментом?
Я думаю, що, розумієте, війна може зупинитись в якийсь момент, як ми з вами говорили. Може і Путін дійти до висновку, що він має зупинити війну, якщо він буде бачити, що інакше будуть наслідки, відчувати, скажімо так, буде, що наслідки катастрофічні будуть для його влади, тому що соціальна нестабільність може загрожувати, і велика соціальна нестабільність може загрожувати його владі. Але конфлікт як такий між Росією і Україною, я думаю, що він дуже надовго, це буде на кілька генерацій, принаймні. Це він може бути врегульований, хіба що якщо в Росії відбудуться абсолютно докорінні зміни, Росія буде геть іншою у порівнянні з тим, якою вона є зараз. Тобто війна зупинитись може, але конфлікт він не буде вирішений до тих пір, поки Росія окупує українські території, до тих пір, поки Росія не виплатить репарації за все це лихо, яке вона причинила Україні. Звичайно, що цей конфлікт не закінчиться.
А коли ви говорите про докорінні зміни в Російській Федерації, що ви маєте на увазі?
Ну, якщо там зміниться режим, тобто, по-перше, якщо не буде Путіна при владі, по-друге, якщо будуть при владі якісь люди, які захочуть, щоб місце Росії в світі змінилося. Ну, дивіться, прецеденти то були, наприклад, в Радянському Союзі, звідки з'явився Горбачов, який якого ще там, скажімо, в 79-му році ніхто про нього не чув, у 75-му році він очолив країну. Тобто буває всяке, а у нього були абсолютно там інші погляди. Ми можемо його сьогодні оцінювати дуже по-різному, там, як історичну фігуру і так далі, і таке інше, але ми ж не можемо заперечити те, що він мав абсолютно інші погляди на місце Радянського Союзу в світі, що він щиро не хотів воювати там з Америкою, чи він хотів як співіснування дійсно мирного і якось мав якесь, може, таке віртуальне бажання зробити щось, щоб люди відчули себе більше людьми, ніж гвинтиками радянської системи. Що у нього з цього вийшло, ми не будемо зараз обговорювати. Але я просто кажу, що може бути, що в Росії з'явиться хтось, хто захоче її змінити. Але проблема Росії в тому, що після такого реформатора завжди з'являється новий цар, який знову влаштовує там диктатуру, як правило, дуже криваву. Ну, це така російська історія. Але може бути вікно можливостей, якщо влада в Росії зміниться. Ми не знаємо, коли це може статися, за яких обставин. Якщо нова влада захоче змінити місце Росії у світі, не буде займатися тим, щоб боротись з цивілізованим світом, а буде принаймні намагатися з ним співіснувати, то може бути вікно можливостей для того, щоб щось змінилося. Але ми не знаємо з вами, коли це буде. Це може бути через ще дуже довгий час. Путіну лише 72, ну, з сучасної точки зору він ще молода людина.
Ігорю Наумовичу, якщо ми говоримо про припинення режиму, так, про зміну режиму, в принципі, нещодавно Путін заговорив про наступника. Це все замилювання очей, чи він тут щось відчуває, як ви вважаєте? Як ви з чим пов'язуєте цю заяву його?
Я думаю, що це радше замилювання очей, що може він хоче подивитися, як на це буде реагувати його оточення. Ну, що, дивіться, я думаю, що він дуже добре розуміє, що у нього немає ніяких шляхів для того, щоб, скажімо, піти у відставку кудись на пенсію, тому що у нього спокійної пенсії не буде. Це Єльцин міг його вибрати в якості наступника, а Путін пообіцяв Єльцину забезпечити йому безбідну старість і його сім'ї. І я не впевнений, що Путін може когось знайти, хто забезпечить те ж саме Путіну. Тому у мене таке враження, що Путін точно буде до кінця своїх днів на своїй посаді. А скільки там йому відміряно, це ніхто не знає.
Ігорю Наумовичу, слідкуємо за подіями та аналізуємо в наших з вами спільних ефірах. Щиро дякую вам за цікаву та фахову розмову і дякую за те, що ви знайшли та приділили свій час нашим глядачам. Це важливо для нас. І давайте подякуємо і їм за підтримку, тому що ми в першу чергу робимо це саме для вас, друзі. Я вас закличу, підпишіться на нашу платформу, поширте це відео, це допоможе, аби думку нашого гостя побачили та почули якомога більше людей. Тому ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Ігорю Наумовичу, будемо вас чекати. Ще раз вам дякую.
Дякую вам, дякую всім глядачам за увагу. Слава Україні!
Героям слава!